Можна вдаватись у цій. Складаємо з повністю. Привозимо вам готовий трактор. Завитий всім заправлений з гарантії від заводу почерні. Також маємо же, Отеж 2024 року. БФЛ. БФ. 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 БФ 244 повнопровідні. Також маємо 240 Йдемо далі. Шуфенді я по них хремо робив відео. Хто підписаний, то подивиться. По чому можна взяти шифен. Кто в нас що йде? То в нас йде... 244 и обычный. То самі ходові, самі ходові кінтаври. Більше за все беруть ЕС і СХЦ. Тому що найменша ціна і фактично супер нормальний трафик. Далі йдемо. Воу. Воу. Реверсний був по 6300. З реверсом на широких колесах, Ловольчик. Не впевнений, що це прям він, тому що ми Ловолі взяли багацько. Ну ви собі про те, що приблизно цінову політику можете поняти. Тобто ловол то є не кентавр, то є бренд. Навіть бачите, літіо, мости тут все своє, все інше, Тобто Тут іде ловол, ДТЗ, тазен, джин, майно по хоча чотири бренди, які вже провірені готами експлуатації людей. І це є, от, пожалуйста. А, это вот это вон и Е. HRX, это E to Revers. Вот он. Кто хочет с реверсом? Безай, во -во, недорого. Пожалуйста. Так, идем дальше. Це у нас шифен. Пожалуйста. Синтайчик. Жовті. є і червоні такі. з білом, Це нові. Модельки 244 L 240, 240 L, L LX. Ну, XXC може ще буде для нормальних пацанів. спеціально зроблять, поки, поки поки нема хлопці. То, що йде аля з мостом від 50-бач ти чого? впердого. Лучше б задній мост такий зробив. Задній в два рази тонче. Ну то знову ж таки, то китайці, вони ж там у них свої трави, поняли. Там непонятно взагалі, що поїхати. Ну реально такий мост поставити в 50-ку і покажи заднього чілка. Ну, я, це в мене ну зробить сзади покрайше. Ні? Ну, зробили передні такі. Там пацани грузяться. давай покажем, там, там ще теж багатьох Так Також по навісному, все навісне любе є, яке забажає. Ну, трактор комплектується на в нас то буде ще нижче ціна. якщо берете бере там хоча б одну позицію, там вже можна дуже хорошо торгуватися. Можеш і ДТЗ. Ось вот теж там... ДТЗ. -шки. Бачите? А, це ДТЗ Цю. Цю. Вони схожі. Ну От коли я навіть путаю трохи ДТЗ, то Донфен, навіть задні мости, човки, вони схожі, воно відрізняється. Від тих же ж там і так далі. Так то Володь. ДТЗ. Володь. Це це ДТЗ. У нас ДТЗ это 40-40. Бачите, в 40-го мої кічуфі з Бачите, не в кентаврах, не в синтаях, тем более, не в Скаутах, нема. Действительно, 40 без кабины, тонну 900 майже вагима. ДТЗ-шка. 54-04. Вот. Зате ж позабираю з Діпра, тут теж якийсь 23-й можно дери. Не, это 24-й, бачите? Даже на місці. Оця 40-ка дуже раджу, її нема зібрати, а то ми її... Блять, може з руками зробити. Це мій любимий трактор. Суроковка. Ідемо далі. Так, хто у нас що? Хто в нас що? Хто в нас іде нас... ДТЗ. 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 Д24, то є де ТВЦ. 24 а или 24-й или 35-й, да? 24-й, да. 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 24. Вот. И, таких тоже и ты знаешь, таких Маем тут же повай. все это старый капот. Потому что мной дешевшим к тени. И по сути старый новый капот там особое изменение неких там. А что это все такое за шляпа? Уровень есть? масла. А это походу новый. Это... А, это 40-ховка? Да. да. Это вы шиловка. Да, да, да. Нет, такие уже по мосту больше, 40, да. Значит, вот, опыт не пропьешь их Сороковка. Ну, сороковка, вы на вид И от 24, и от 35. Все да, и видите, как сделана уровень масса. Вот. Это хотя 24 -й. Это не сами новые. Вот таких, мужики. Таких, сороковок а, Списывался я с начальниками. Не будет. Все остальные. Будуть 50 без без кабінь. В в кінці травня десь буде, плюс-мінус. 50-ки з примусовим без кабінів. І в оці 24-ки, і буде 354 3 циліндровий з примусовим. Ну оцей трактор особливо заслужує уваги. Його трохи обосрали в тіці, але ви на те не обращайте уваги. Він важить тонну 900. Я краще взяв його монстру тонну 900, ніж XXL Lux Pro 50-ко, 1,5 тонни важить. Яку там в марафеті Слушай, Вес драйвер. Тут у нас все о, а то щось цікаве вже, хлопці. Кентавр. Кентавр. Сорокопка, походу, 40 копка, то, 40 то з да. О, Бачите, ну тут теж не поскупилися. На мости, на чулки, навіть все. бачите, українське, іменно патріотичне налаштована гідравліка. Це дуже є грає гарно. Нова кентавр називається він 2004 X404, і там ще якась муха. В чому його фішка, що він буде йти з принудительної гідравліки, це понятно з усіма примочками. 404X. Плюс да, X, плюс з реверс. Да. То перший реверсний кентавр От Ми, на жаль, його поки в зборі не побачимо. Жромку я рвати не буду, бо все поживіло. Це у ну, нас 34Х. Десь зверніть увагу. Зверніть увагу Теж в му рік на передні мости. Ставимо як, ну, як в скауті. Бачите, Чулки, редуктор мости. Тобто різниці з 40 ок Стара колосальне, тому що в старих сороковках вона вся йде на шасі 24. -ки. Новий Худе дійсно ну, на такому мостові. От. Він буде трохи дешевше заскалу та 40-кового но Він буде супер крутий. Там новий дизайн фар, я вам не покажу. Все. все запаковано, тако, щоб не побилось, нічого не поцарапалось, не попала, не дай Бог, ніяка вода і нічого не проживіло. Бо все файно, вот. Ну по-любому щось прожив, я це знаю. <звучить> а то ні, не проживело нічого. Бачите. Нічого. Так що маєте на увазі. Огляд буде сразу, як прийде трактора, буде огляд. Ви будете такі ось щасливі, як та дівчина, яка кукурудзу їсть на курі. Поняли, ось вот така лука, вот, <звук> от буде. Ось такі, такі забор зразу. понял? Вот, вот. Позитивы все, хлопцы, вот. и, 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 добра. Вот, Желаю. И брать. И снимаем брать. Вот, я прошел все чистые. Там еще в складе, там чистые. Там вот, пацаны выгружались, а там мы не можем просто снять. Потом кара едет. Ну, все, что поезжает в там те, как тура, понял? По-любому. Поэтому остатки распродаются старшие модели, новые поступают, убирают на любой бюджет. На, по по будь-яких характеристиках є треба 24, ки 40, ки 50, ки більше, там 90, 100 сил я показував любі тракторці. ТРК ось є, дивіться яке пакування. Як, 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 як у, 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 у мусор привезе. Реально, бля. Тут, б, це, РК Бляха мені печально взагалі. Криво! <рив> Пацани, хто хоче замовити ТРКХ, ви знаєте, куди звертатися. От ще нема, але бачите, як одним пальчиком крутиться, по суті. Ні, ну теж жарти, те, жар, те, ну, хлопці, зберуть, все буде добре. Прикриємо. Нормально ящик привезли, то воно з Китаю так приходить. Китайці такого я не знаю, чим вони теж думають, хоча хотя трошки даже там хотя тут дивіться все в обліці в, в этой як, тряпочку, все файно, щоб нічого не не ніде. Ні, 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 ну тут ті доски по по, пуску по, по, по вот. вот. І в чому його фішка То самый дешевий трьохциліндровий трактор, який є сьогодні в пророді, в принципі, существует. Ми віддавали ну, напевно, 200$ дорожче за шифен. Ремінного ми віддавали 3 циліндрові. Ще така ще ціна може бути, так що питайте, 240 і ТРК. Вот, тому що там нові моделі вже дорожче стали на 300 баксів. а От 2024 рік, перший місяць, там були такі. Оцінені. Судя по ящикам, може це і вони, поняли, хлопці, що оцінені. Похоже. О, все, короче, на цій позитивній ноті ми з вами прощаємось. Міні-трактор України. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, діліться цим відео. Самі дешеві трактори по самих цінах тільки у нас.